Усім привіт, друзі! З вами Pasha Bereza. І сьогодні ми поїдемо в Івано-Франківськ. Зі мною їде, як ви вже знаєте, мій компаньйон.
Як по традиції, та сама куртка.
І я теж в тій самій вітровці. Буде дорога довга. Як ви вже можете бачити, сто кілометрів. Ну а ми починаємо свій маршрут зі Стрия. І дорога буде складна. Там дорога реально не дуже добра. Гори отакі прям. Так що впереді найцікавіше, реально. Погнали! Так, друзі, ми рухаємося зі швидкістю приблизно двадцять один кілометр на годину. Ми вже проїхали кілометр. Тобто ми проїхали вже Моршинський міст. О, оця табличка прям чітка. Ну а ми їдемо бодрячком. Уже в селі Мартюки. Так, друзі, ми вже проїхали село Станків. І ось Моршин видніється. За три кілометри. Ну, звісно, ми в Моршин вже їхати не будемо. Так як це нам зіб'є чуть-чуть маршрут. То ми будемо їхати через об'їзну. Ось вона. П нуль чотири траса називається. Можете побачити, ми вже проїхали дев'ять кілометрів. Ще дев'яносто один кілометр. Ми, виходить, проїхали хіба десять відсотків від нашого шляху. Ось дорога на Моршин, ось дорога на Івано-Франківськ. І ми вже проїхали десять кілометрів. Це така відстань уже вагома. десять кілометрів. Це, по суті, десять відсотків від нашого шляху. Ми зараз знаходимося в лісі, як ви можете бачити. І тут дорога дуже класна. Але я думаю, що вона чуть-чуть покращиться згодом. І їдемо далі. Парковочка. І табличка п'ятнадцять кілометрів. Йо-майо! Коротше, він на горі зупинився. Жесть. Єма! Адський розгон! Ми вже в селі Лисовичі. Горка тут серйозна. Ну і гори ззаді теж прекрасні.
But I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine.
Друзі, пам'ятник в селі Лисовичі. Ви вже його бачили в четвертому влозі. Ну, і капличка. Скоро буде межа Івано-Франківської області і Львівської області. Межа Стрийського району. Попереду Івано-Франківська область. Івано-Франківська область! Івано-Франківська область! Перед вами! Клас! Як ви можете бачити, дорога реально стала хороша. Ну що ж, друзі, дивіться, яка це вершина. Я в шоці. Ми вирушаємо до Болехова. Ось внизу Болехів, і він вже розігнався по максимуму. Ну а я в процесі.
Адський разгон! Адський разгон! Ую! Бляха-муха!
Ми вже в Болехові. І я зараз порину спогади в червні, як я тут їздив. Ось. Та церква. А ми зараз в'їжджаємо, по суті, в центр міста Болехова. Клас. Але гора була справді класна. Машин якраз тоді не, не було майже. І двадцять три кілометри ми проїхали. Чудово. Скоро буде наша зупинка. Друзі, пам'ятник героям ОУН-УПА. Ви вже його бачили в четвертому влозі. Ну і річка Свіча, якщо не помиляюсь. Ось таке от красиве місто Болехів. Клас. А ось я тебе. Ми їдемо прямо. А тебе, в якому я був. Ось воно, місто Болехів. Красива ратуша Болехівська. Перед вами. Ну і центр міста Болехів. Все, ми направляємося вже в нове місто, в долину.
<laughs>
П'ємо воду.
Ну, точніше, якщо так сказати, то ми їхали п'ятдесят три хвилини. Не годину, п'ятдесят три хвилини.
Навіть швидше, ніж я думав, реально.
Уа.
За годину двадцять п'ять кілометрів.
Ну, поки що бодрячком реально їдемо.
А поки що більш-менш так. Я не знаю, що буде творитися на кінці, там де буде сімдесят п'ять кілометрів. Ой, бля.
То вже буде Калуш.
Я собі уявляю, наскільки я то похудаю. <laughs> Хоча я набрав стільки тих хавків. Ой, що? Маю триматися в тонусі. Ой.
Чітко. Через пару хвилин ми будемо виїжджати помалу.
Я мама спину все мокро.
Івано-Франківськ. У мене таке саме.
О.
У мене ноги мокрі, спина мокра, коротше.
А ти можеш теж так, так зробити, щоб легше було їхати?
Та в принципі, можна. Бо то зранку був туман, і тут вже сонечко. Клас. Можна чисто поповнити рахунок тут. Напевно, поповнює. Напевно. Поповнив рахунок. Гошів. Скоро ми в'їдемо в Гошів, і там будуть прекрасні храми. Зовсім незабаром. Ми в Гошеві. Ось Гошівський храм. Він зверху на горі. Як ви можете бачити. <laughs> Клас. На годиннику майже дванадцята. І ми давним-давно вже проїхали Гошів. А точніше, ми вже проїхали тридцять кілометрів. Фух. Краєвиди тут класні.
No one can see me now. No one can see me now. Bring me to life.
Друзі, якщо я не помиляюсь, ми зараз в місті Долина. Значить, це сто відсотків, бо тут Атб є. Значить, ми в місті Долина. Та просто по прямій. Ось воно, місто Долина. Атб Маркет. Пам'ятник в місті Долина. Борцям за українську державу. Ми зараз знаходимося в місті Долина. І банери відповідні.
Правильно, так.
Бандера, народний герой України. І то правда.
Батько наш Бандера, Україна мать.
Україна мати.
А, то ми дійсно ми в долині.
Та.
Тут озеро є.
Ми зараз дивимося карту, щоб не переплутати і не поїхати в Пилипець якийсь.
Ех. Ні, ну так то прикольно вже, знаєш, став собі рано побігав. Для і, і озеро, і дерева тут.
Та да. Прикольно тут.
Ви не знаєте, тут купатися можна?
Навряд чи. Я думаю, що тут риби багато. Красиво тут. Друзі, ми тільки що проїхали дуже жорстоку гору. Ми їхали на ній, напевно, п'ятдесят чи шістдесят кілометрів на годину.
Бляха, далі.
<laughs> Далі горка. Ми вже проїхали. Ну але гора це не прекрасно, звісно. Ось, друзі! Реалії цього життя! Перше все чітко, спускаєшся так з гори, прикольно. А потім тебе очікує просто трендець. Просто трендець. І таких гір уже було з десятка штук. От таких гігантських. Це просто... Це просто. Це просто капець. Мій компаньйон уже випив води, а попереду хіба траса.
Друзі, цей ескаватор, він єлі виїхав, з нього такий чорний дим ішов. На цій горі це просто аут. Мій компаньйон ззаді. Його не видно ніфіга. Краєвиди також красиві. От дивіться, дивіться. Єлі їде. Це жопа. Друзі, на годиннику перша година. І ми зараз знаходимося в Брошнів-Осадська громада. Територіальна. Просто нема слів. Я таких краєвидів давно не бачив. Мій компаньйон. Він йде пішком, бо це реально треш. Тут грузовик. Я вже раніше вам показував. Він тут задимівся чорним димом. Єлі виїхав на цю гору. Не знаю, як я виїхав. А ми заїхали зараз в Рожнятівський район. Рожнятів. Місто таке. Добре, що тут уже більш-менш такий невеличкий спуск, приємний такий. Не то, що та гора під шістдесят градусів, реально. Це ужас. Нам залишилось ще сорок дев'ять кілометрів до Івано-Франківська. Що так подумати? Ми вже проїхали більше ніж п'ятдесят кілометрів, так точно. Ну і в горку знову. Ось вона. Брошнів-Осада. Так, друзі. Все, хорош. Ми заходимо.
Йо-моє. Капець.
Якщо ми попадемо під роздачу, а я не хочу, щоб ми попали під роздачу.
Треба щось пописати тут.
Перекус велосипедиста чи як?
Канапочка. Там ще яйко є.
Ммм.
Ммм.
Да.
Дякую. Ема Е. Заїхали в місцевий ларьок, а там ціни дешевші, ніж в Атб.
Угу. Е, півтора, е, півтора літри води коштує десять гривень. Можна бізнес зробити. Береш, купляєш, закупуєш тут, продаєш.
І по п'ятнадцять гривень продаєш. Ми зараз скоренько будемо їсти. Надіюсь, не попадемо під роздачу.
Ой, бляха. Это ужас.
Приїхали, називається.
Я не знаю, хто не дає.
Ми всі мокрі. Знайшли єлі-єлі зупинку. Це слава Богу, що зупинка хоч була. Що скажеш?
Я не можу дібрати нормальних слів. У мене тільки е, мати в голові.
Повністю згоден. Ми готувалися дуже довго. Ви думаєте, чому так довго влогів не було? Ми готувалися. Писало, погодка чудова, сонячно, їдьте! Чи зможуть ці два хлопці доїхати до Івано-Франківська? Залишається загадкою. Дізнаваються в другій частині, яка вийде двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року.